Чудова робота, якої грубості використовуєте пелюсткові круги, сорок чи там вісімдесят, шістдесят. Дякую, дивіться, використовую я в основному шістдесятку, навіть таку, якщо з кучки взяти. Це що в нас зараз? шістдесятка. шістдесят або сорок. тридцять шість не беру ні в якому разі, бо вони дуже розлітаються. А фіналочка вже в мене йде, якщо потрібно якісь царапини забрати, сотка. Сотку я так легенько долажу. Дивіться, це експертовський. Я користуюся в основному ними, бо мені вони подобаються, вони мені кажуться, що вони найтонші, тому що ось, до прикладу, де-де-де новий круг, а навіть не новий, а вже трошки беушний. Дивіться, яка різниця. Це в нас новоабразив, а це експертовський. Бачите, які товщини? І, до речі, цей вже ушатаний трошки. Тому мені подобається експертовський, ними можна долізти в труднодоступні місця. Ну і там всякі коральчики, також фреза моя найулюблена, діаметр вісім міліметрів, така трошки під конус, можна долізти в такі також труднодоступні місця. Ну і там всякі шліфмашинки, ще маю там декілька різних фрез. То, коротше, все скрізь, як то кажуть, лежить під руками, а на місці немає нічого. Якось так. Всім добра.